Фермерське господарство у Чукалівці шостий рік поспіль тішить своїх клієнтів рясними урожаями. За цей період значно розширився асортимент продукції для місцевого продовольчого ринку.
Уже десь шостий рік підряд ми займаємося ягідництвом. Починали з полуниці. Полуниця в основному у нас в закритому ґрунті, вона з весни до пізньої осені. І зараз, як то кажуть, таке модне слово диверсифікація, почали вирощувати так само перець по краях теплиці. І минулого року поекспериментували з лохиною. Я ще, попри то, трішки, як то кажуть, у нас ростуть і кавуни. Кавуни і виноград.
Торік чукалівські товаровиробники посадили десять тисяч саджанців і назвали цю ділянку полем перемоги. Уже незабаром збиратимуть щедрий фруктовий урожай. Виручені за нього кошти мають намір спрямувати на підтримку Сил оборони України. Фермерське господарство Богдана Лучина – неодноразовий переможець грантових конкурсів щодо ведення ефективного сільгоспвиробництва і масштабування агробізнесу.
Багато вже було пройдено етапів, етапів цим підприємцем, і він у нас активний учасник, він у нас був слухачем наших курсів «Успіх у бізнесі», успішно їх закінчив. А також дівчата з бізнес-інкубатору допомогли йому написати ще один проект. І сьогодні ми бачили, продовжує він робити накриття над своїми рядами полуниць. Поле перемоги буде накрите плівкою і зроблена конструкція металева для теплиці. Це використовуючи кошти чергового проекту, це ФАО-проект, по якому Лучин Богдан отримує більше мільйона гривень.
Особливою гордістю фермера стали чукалівські кавуни, які за смаком нічим не поступаються херсонським. Лучин вважає, що нині кліматичні умови на Прикарпатті цілком сприятливі для їх масового вирощування.
Ну, ми сьогодні у місцевого фермера бере Прикарпаття в селі Чукалівка нашої Івано-Франківської громади. І тут от відбувається таке, такий відбудеться захід чотирнадцятого числа, де люди зможуть прийти, позбирати цей урожай і задонатити на Збройні Сили України. Розвивається, бачите, різний вид продукції. В громаді ми маємо програму підтримки сільського господарства. По цій програмі постійно ми даємо дотації по мірі можливості, тому дуже важливо, щоб місцеві фермери мали можливість розвиватися. В цей час, час війни, дуже важко з працівниками, дуже важко цей весь бізнес вести, але незважаючи на це, люди працюють, сплачують податки і підтримують Збройні Сили України. Це найважливіше.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.